Сьогодні свято, свято рідної мови. Я вас вітаю в цьому залі. Про мову будемо розмовляти, її рідненьку величати. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Дітки, нам теж сьогодні курчатко принесло літери. А давайте спробуємо подивитися, що ж це за літери. Можливо, нам вийде побудувати слово з цих літер. Хто бажає, дітки? Давайте мерщій до мене. Беремо. Які ж тут у нас літери, дітки? Ану, кожен бере літеру, яку хоче. Так, а ще хто? Хто бажаючі? Добре, дітки, а ну сюди до мене швиденько. Давайте спробуємо збудувати теж слово, яке в нас вийшло. Давайте спочатку назвемо літери, які в нас є. А давайте збудуємо слово Україна. Подивились на мене всі. Перша літера яка в слові Україна? У. Є. Молодець, Артемко. Наступна К. Ри. Ри сюди стає. А, так. Україна. Яке в нас вийшло слово? Україна! Давайте спробуємо уявити собі один день без мови. Вранці ви встали, прийшли в дитячий садок, але в садочку діти між собою не розмовляють, не розспілкуються, не розуміють один одного. Без мови ми не зможемо пізнати світ, навчатися в школі, допомагати один одному, розуміти один одного. Життя без мови уявити неможливо. Мова – це найважливіший засіб спілкування, найцінніший скарб людства. А зараз, дітки, ми з вами послухаємо, як наші дітки розказують вірші про мову нашу калинову, слово рідне, слово материнське та українську пісню. Запрошуємо діток молодшого дошкільного віку, група «Чомузики».
Курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить пісня українська мова.
Яка чудова, світла і багата українська мова мами і тата.
Мова Молодці.
Золоте курчатко, золоті торбинці, принесло сьогодні літери дитинці. Дитина з літер збудувала слово, звучить як пісня українська мова. Еля ачу драва, свіжа і багата. Українська мова, мова мами й тата. Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я, на своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять, солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки, берегти її, плекати буду всюди повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова кожного із нас. Я на світі уміє розмовляти, уміють говорити зайці і зайченята, по-своєму говорять, і риби серед моря, і у садочку пташка, а у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчає мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України.
Мова України, ти моя казкова пісня солов'їна, розквітай під небом, проліском прекрасним, а любов до тебе серденько не згасне. Ти по світу гідно, в шані та привіті, ти для мене рідна і найкраща в світі. Мова ж моя мова, мова чарівниця, не згаса духовна батьківська криниця.
Дійства. Дякую нашим вихованцям, які силою слова занурили нас у всю чарівність нашого мелодійного українського слова. Ви сьогодні, в сьогоднішньому конкурсі огляді є всі дітки переможцями і всі отримаєте нагороди. Тож, Інна Анатоліївна, допоможіть нагородити наших читців, носіїв українського мелодійного слова грамотами. Грамотами і ось такими невеличкими, маленькими дрібничками, але дуже корисними світловідбиваючими елементами.